На заставі наші прикордонники. Друзі, ви не уявляєте собі, який високий бойовий дух у наших прикордонників. Вони вже готові, уявіть собі, що їм протистоїть, вони розподілилися, вони зайняли бойові позиції, вони отримали набої, вони готові були вмирати за Україну. Вони готові були віддати життя для того, щоб боронити державу. Можна говорити про те, що у нас не вистачає техніки. Можна говорити про те, що попередні злочинці, які невідомо як опинилися при владі, зруйнували наші правоохоронні органи, зруйнували Службу безпеки, зруйнували українську армію, бо вони не були українцями. Слово «Україна» для них нічого не значило. І нам зараз доведеться важко працювати для того, щоб відновити боєздатність наших Збройних сил. Але ключове, що потрібно для цього, це патріотизм. І нехай вони у вас у всіх повчаться цьому патріотизму. Любові до батьківщини, любові до вітчизни, любові до України.